Доброго дня, друзі і подруги! Ми з кумасею Яною будемо сьогодні для вас готувати дуже смачну страву. Отож, наша маяківська кухня призабутих богодухівських рецептів починає свою роботу.
Сьогодні ми готуватимемо сластьони.
Так, це дуже популярна страва на Слобожанщині. Її унікальність у тому, що її готували на манній крупі. І її готували в інших регіонах України також. Але в інших регіонах її готували переважно з борошна. Тому ця страва була схожа більше на пампушки і пончики.
Цій страві більше ніж 300 років.
І, до речі, про неї писали відомі українські класики. Іван Котляревський у своїй відомій поемі «Енеїда» писав: «І ласощі, і все тільки їли – сластьони, коржики, стовпці».
А Квітка Основ'яненко писав: «Підійшов Пархім до сластьонниці. Подавай, сластьона, давай».
А Петро Панч, слобожанський письменник, у своєму творі писав так: «Там, де баби кричали похриплими голосами «Сластьони! Сластьони!», тхнуло перегорілою олією». Отож, ми поставили варити манну кашу. І скільки манної крупи, це все почитаєте в газеті «Маяк». В інтернеті ми про це говорити не будемо.
Отже, поки Таня готує манну кашу, я приготую начинку.
Починаємо робити. Ось така в нас страва буде. Ось така. Ось. Потім ми його робимо таким. Ось так. Так.
Мукою.
Тепер у борошно трошки, ось так.
Ось так, отак.
І додаємо сюди творожка. Ось так.
Сколько?
Ось так ось. І так ось робимо його як вареничок.
Вареничок.
Так ось.
Ого. Із манної каші можна розробити це.
Да.
Oh my God.
А, я точно це на пательню.
А зараз ми будемо куштувати наші сластьони. Ось Яночка і моя хрещениця Софійка скажуть, які вони сластьони на смак. Так, а ми всі разом куштуємо. Ну що, смачно, Сонь?
Дуже. Неймовірний смак.
Смакота.
Так.
Друзі, обов'язково спробуйте таку страву приготувати. Ви будете просто в захваті. Я ось, до речі, мандариновим варенням прикушуюсь. Дивіться, у нас є мандаринове таке варення, дуже смачне. І це смакота неймовірна. Ніжне.
Це щось нереальне.
Ніжне. Таке дуже легеньке, смачненьке.
Як хмаринка.
Як хмаринка. Запашненьке. Тож, друзі, читайте у газеті «Маяк» рецепт цієї страви.